До нас прийшла Аліночка.
Да, я Аліночка.
Чомусь дуже такий дивний прикол. В усіх подружок олігархів імена або Анжеліка, або Ангеліна, або Аліна.
Угу.
Я не знаю, це якийсь пропуск в багату жизнь.
Да.
Аліночка, скажи, пожалуйста, чого, скажімо так, красиві дівчатки обирають чомусь білі дивани?
Ну, це, мабуть, по-багатому.
Це по-багатому смотриться, да?
Це прям, да, лакшері. От вони такі дуже ніжні. Заходиш в кімнату, око радіє. А якщо в тебе ще й уборщиця, вона тобі все гарненько його витре і все. І буде дуже класно.
А коли уборщиця не зможе витерти те, що там,
То буде новий диван.
то буде новий диван. Ну, понятно. А білі ліжка для чого? З той самої теми? Щоб швидше поміняти на нове?
Да, до речі, як варіант.
Як варіант. Аліночка, скажи, а от в свою спальню ти б якого кольору обрала ліжко?
Біле.
Біле б?
Да, щоб швидше поміняти на нове. <laughs>
Щоб в чорній білизні було красиво смотреться на білому.
Ну, це теж, да.
Скажи, а що в нас там серед олігархів в тренді по ізголів'ям?
Я думаю, подушки зараз. Вони люблять, щоб м'яко було, удобно.
Щоб м'яко, удобно було.
Угу.
Ага. А скажи, от по-чесному, хто обирає меблі, він чи вона?
Вона.
Вона, да?
Ну, завжди. Ну, хто хазяйка в хаті?
Ага. А от цікаво, ціна питання має значення?
Для олігарха? Ні. Ні.
А щаслива дівчина поруч?
О, це вже друге діло.
От вони щось знають, да?
Да. Це вже все остальне не важно.
Люди добрі, якщо хочете погратися в олігархів, купуйте білі дивани і білі ліжка. Ну, реальна трендова тема, хоч на якийсь час не думайте про гроші, думайте про те, що його можна легко змінити на інше, навіть не чистячи.
Угу.